Цього року День міста є особливим, тому що ми є в черговій хвилі війни з боку Російської Федерації, тому День міста цьогоріч є присвячений нашим героям. І, відповідно, що у Львові не буде відбуватися якихось масових подій, але будуть відбуватися заходи, які будуть присвячені, аби віддати належне героям, які боронять сьогодні незалежність держави. Зокрема, буде, буде ряд протокольних заходів, які пов'язані, власне, із підняттям державного прапора, прапора нашого міста. Ну і, звичайно, що буде окрема річ, яка стосуватиметься тому, аби віддати належне, власне, бригадам, які боронять сьогодні нашу незалежність. Також це будуть заходи, які пов'язані з тим, що сьогодні Львів є тим містом, яке приймає дуже багато українців з інших міст, це сто-сто п'ятдесят тисяч. Тобто ті міста, які сьогодні у Львові, Маріуполь, Скадовськ, Харків, вони будуть презентувати себе. І це такий теж дуже важливий елемент, тому що сьогодні ми не ділимося на міста, сьогодні ми всі разом українці і маємо підтримувати один одного. Тому а, великих якихось заходів не буде, але будуть ті події, які будуть ставити таку певну фіксацію моменту, тому що в історії цей день буде як черговий день міста, але це день міста, який є в часі нової хвилі війни з боку Російської Федерації, і це той день, в який ми дякуємо тим, завдяки кому ми можемо мати сьогодні День міста, завдяки тим, хто боронить нашу незалежність.
Коли ми думали про те, я, що ми можемо зробити на День міста, ми згадали нашу подію, яка відбувалася минулого року до Дня туризму, коли ми зібрали представників різних міст, різних регіонів і громад, які з часу повномасштабного вторгнення Росії в Україні перебувають у Львові. І ми сконтактувалися з ними, виявляється, що більшість людей досі мешкає, живе і працює у Львові. Когось навіть побільшало, і люди з легкістю і з радістю відгукнулися на те, щоб знову об'єднатися на одному майданчику, поспілкуватися, поділитися своїми емоціями, поділитися своєю культурою, розповісти про смаки своїх регіонів, розповісти про традиції своїх регіонів і знову ж таки ще ближче познайомити львів'ян і гостей нашого міста з різноманітністю України. І у неділю у Стрийському парку на локації «Русалки Плейс» відбуватиметься подія «Львів. Місто міст». Це благодійна виставка ярмарок, де будуть представлені сімнадцять учасників з різних куточків України. Це і Луганщина, і Донеччина, і представники Запоріжжя, Київщини. Вони будуть пригощати смаколиками, які вони виготовляють, вони будуть навчати дітей різним майстер-класам, виготовляти, до прикладу, кримську витинанку. Можна буде, можна буде навчитися розмальовувати екоторби. Також можна буде побачити і послухати виступи артистів з цих регіонів. Також буде запланований лекторій. Ця подія буде відбуватися з тринадцятої до вісімнадцятої години, і вона буде насправді насичена різноманіттям української культури і української емо-, українськими емоціями людей. Там, безперечно, буде дуже тепло, незважаючи на погоду, набагато емоцій, і уся ця подія буде благодійною. Ми збираємо кошти на п'ять дронів для сто двадцять п'ятої бригади, тому що все, що сьогодні відбувається в Україні, у Львові, в будь-якому місті, зокрема, воно зосереджене на те, щоб приближати нашу перемогу і допомагати захисникам і захисницям, які сьогодні виборюють нашу свободу.